Вітаю! В ефірі програма «Власна думка». Тема нашої програми сьогодні – чи можна в Україні уникнути хабарництва і корупції? Чи можна прожити своє життя і щоб у вас ніколи не вимагали хабара за щось, або щоб вам не доводилось колись його давати? Саме про це ми будемо говорити у нашій сьогоднішній програмі із жителями міста та просто перехожими на вулиці. А також будемо ще дізнаватися на думку жителів міста, чи можна якось найближчим часом подолати або хоча б зменшити цю проблему. Як ви вважаєте, чи можна у нашій країні уникнути хабарництва і корупції?
М-м. Ну, стикалася.
Ви стикалися з такою проблемою? Так, вимагали у вас гроші, так?
Да.
А загалом, на вашу думку, яка із галузей зараз в Україні найбільш корумпована? Де, як ви гадаєте, найбільше беруть гроші?
Ну, в вузах, в першу очередь, в вузах беруть. Це стикались ми лічно, так що.
А як ви вважаєте, чи можливо найближчим часом в Україні побороти цю проблему?
Прямим текстом. Та хотілося б. Хотілося б, щоб її побороли.
А що для цього потрібно робити?
Ой.
Тобто повинна бути якась система покарань чи що?
Якась система покарання, якась низка законів, якась, щоб воно виконувалось. Тільки так.
Як ви вважаєте, у нашій країні можна уникнути хабарництва і корупції?
Конечно, не.
А ви стикалися з такою проблемою?
Миллион раз.
Можна.
А яким чином?
Треба самим відноситися до цього, не давати хабарів. Самі ми теж спонукаємо їх до цього. Люди самі спонукають до цього. Часто бувають, відкуплюються, навіть ті ж водителі на машинах, наприклад, платять зразу, щоб не платити напряму, а так. В общем, потім, як би сказати, що часто треба на наружу, а ми приховуємо це все, бачивши, що це робиться самі. В общем, я вважаю, що люди винуваті в тому, що в нас корупція.
Тобто, як я вас зрозуміла, то потрібно, по-перше, це заявляти про такі випадки, і, по-друге, самим не спонукати до цього.
Да, не спонукати до цього, да. І виявляти ці порушення, бачивши, що так робиться, треба не мовчати, а це все висвітлювати, виносити на наружу. Тоді, мені кажеться, ми до чогось прийдемо.
Дякую.
Ні, не можна. У нас корупція згори донизу. От до роддома до кладбища. Вся корупція. Не можна.
Так, можна уникнути хабарництва і корупції, якщо тільки зміниться якесь керівництво в Верховній Раді, або ж зміниться зміну президента.
Тобто для цього потрібно змінити. А яким повинен бути керівник? От яким ви його бачите?
Керівник.
Просто якості людські і якості як дійсно правлячої особи.
Наразі людські якості, наразі в даного президента, у них вони зовсім відсутні. Як саме найперше тут повинен бути президент, людина, чоловік, господар. Це раз. А по-друге, ну що, наразі можна б сказати так, що і в Верховній Раді зібралася та ж сама бригада президентова. Більше нічого не можна по цьому питанню сказати. Ну, вони всі корумповані. Та й за одне їх би зібрати нараз у всіх, десь об'єднати, і поставити питання, ну, щоб народ поставив їм якесь питання, щоб вони організувалися між собою. А то організується, що ж нема один на захід, тобто в ЄС, другий йде до Росії, а зближення ніякого немає між собою. Ну, компромісу немає між ними ніякого. От і все, що можна сказати.
Як ви вважаєте, в нашій країні можна уникнути корупції і хабарництва?
Ні.
А як ви вважаєте, яка сфера життя найбільш корумпована?
Не знаю, чесно сказати, не знаю.
Ну що я б сказала свою думку? Я думаю, це не подолати. Це треба зменшити, це треба прагнути, щоб не дозволяли собі чиновники вимагательства там великих сум і чи там будь-де. Ну, в різних випадках трапляється так, що інколи треба це зробити. І це в якійсь мірі тобі особисто це може допомогти. Я ніколи не давала нікому великих взяток, але, може, пару раз в житті було, що мені доводилось це зробити, щоб якось покращити там щось у своєму житті. І люди йшли на зустріч. Ну, я їм вдячна, я не викладалася, там в мене грошей ніколи не було, щоб я їх там багато платила. Через те, хай це воно буде, його ж не подолаєш, весь світ опутаний цією корупцією, весь світ, всі країни. А тільки, ну, совість надо иметь, так треба говорити. Через те я вірю, що можеш, люди, які знаходяться у влади, будуть таки притримуватися совісті і знати, що люди, всі ми маємо малі зарплати, малі пенсії, просто нам їх підвищить, щоб нам достойніше жилося, і не створювати таких умов, коли б нам прийшлося це робити. Якщо я інколи, коли їжджу до своїх лікарів, бо я хворію, якусь шоколадку піднесу, то я зовсім не вважаю, що це я зробила, там взятку дала. Я просто вдячна людям, бо часто мені держава дає безкоштовні ліки, а це дуже важливо для нас, людей хворих. Через те це було і буде. Ну просто хай це буде в доступній ціні, ніби як подарунок від душі. Або інколи от вчителям дітки на День учителя дарують там обов'язково щось куплять, або книжечки, або квіти обов'язково. Ну хіба це взятка? І хай це буде От класу увага. І не треба більше. Но дітки поважають вчителів. І не треба це розцінювати, що це взятка. Ні, це просто повага, так як і ми до своїх же так само. Через те це тема вічна. І хай вона буде колись подолана. Ну, а поки що на сьогоднішній день так. Я бажаю вам успіхів.
Можна.
А яким чином?
Не брати хабаря.
Або не давати, так?
Або не давати.
Так. А якщо, наприклад, тут просто по-іншому ніяк вирішити проблему, як от вимагають і все, що робити людині?
Дзвонить на гарячу лінію в СБУ, куди-небудь. Правильно чи ні? Я так думаю.
Навряд ли. Я щось сумніваюся. Якщо на верхах будуть красти, то простий народ не остановиться, я щось так вважаю.
А як ви вважаєте, як потрібно з цим боротися?
Ой, я не знаю, чесно.
То ви ніколи не замислювалися над тим, як можна побороти?
Ні, я знаю, що я, наприклад, Ні, не то, наприклад, якщо я не ворую, то для мене це.
Просто настільки звично, так?
А якщо хтось ворує, то, звісно, хай він не думає, чим це може все закінчиться.
А ви стикалися з такою проблемою? Тобто у вас вимагали гроші за що-небудь або ще щось?
Ні, не було такого.
Ні, поки що ні.
А коли це може змінитися? Або що тут потрібно робити для того, щоб...
Будемо надіятися на те, що колись зміниться щось. Ну, поки ще ні.
Вот 2,5 года купил землю, строю дом там. 2,5 года документы не может собирать туда. Один подпись затягивает полгода, 8 месяцев затягивает один подпись. За то, что чиновник поставит свой подпись, тянет человека туда-сюда, назад, вперед. 2,5 года год можно документы сделать обыкновенные на земле.
Ми ж і запитуємо, можна це?
Да. Нет, не можно. Это нереально вообще. Устали вот этот документ. Уже 1500 раз ходим вот это Белый дом, вот сюда. Ходим, чтобы они подписали, чтобы мы пошли за другой подпись. Вот это 2,5 года не может документы делать. Стоит, хата построена уже, документы нету, газ не можем провести, свет не можем провести за то, что техусловия нету. За то, что государство наше, вот сколько бумажки вокруг человека, сколько бумажки закидывали, человек, сила нету его делать. И денег нету такой, чтобы на Украине зараблять, пустить, чтобы отдать им карман, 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 чтобы они наелись, мы документ получили.
Як ви вважаєте, чи можна в Україні уникнути хабарництва і корупції?
Можна, звичайно. Можна, почати треба з державних службовців. І можна уникнути. Понімаєте? І людям, звісно, старатися не давати хабарів. Понімаєте, думку змінити. І, понімаєте, треба просто віру мати в себе.
Не можна. Не можна. Я всю життя бухгалтером роблю, то всю життя воно таке було і буде.
Отже, як ми побачили із відповідей жителів нашого міста, перехожих, то думки трішечки розійшлися. Дехто вважає, що уникнути такого явища, як корупція у нашій країні, неможливо, тому що нею просякнуто все, оплутане абсолютно усі сфери життя, і це явище для кожного настільки звичне, що просто рідко хто навіть про це замислюється. Але дехто вважає, що все ж таки можна уникнути і можна побороти це явище, якщо почати з себе. Ну, наприклад, якщо вимагають у вас гроші, то шукати будь-які способи, як цього уникнути, як не дати хабаря. Якщо у вас вимагають велику суму, то залучати і правоохоронні органи, повідомляти про це, що у вас дійсно вимагають, і наводити докази, і все ж таки боротися. Боротися із цією системою, системою корупції. Проте, як її побороти? Систему, яка складалася віками, яка складалася іще у Європі із часів античності, а на Русі за часів Рюриковичів. Цю систему побороти повністю, викоренити повністю, як ми бачимо, виявилося неможливо. І почалося все з того, що посади чиновників іще у стародавньому Римі, вони не оплачувалися державою, тобто вважалося престижним саме звання чиновника. Саме тому, для того, щоб якось поповнити собі запаси, ці люди почали брати подяки або гроші за будь-яку іншу послугу із населення. Саме із тих часів і стала влада та чиновництво синонімом збагачення. Бували часи в історії, коли хабарництво було навіть узаконене. Це було у Росії за часів Катерини II. Справа в тому, що деякий період сталася, як зараз модно говорити, криза. І не було можливості чиновникам платити заробітну плату, як то говорять. Саме тому, як і було відомо усім і кожному, що окрім офіційної ставки, усі чиновники мали ще і додатковий прибуток, який отримували від населення. Саме через це Катерина II просто скасувала їм плату від держави, і вони жили деякий час саме за рахунок того, що їм сплачували люди, які до них приходили.
Ну, якщо говорити про нинішній час, то зараз найбільш корумпованими за статистикою вважається сфера судів і правоохоронних органів. Проте можна стикнутися з такою проблемою скрізь і всюди. І освіта, і медицина, і землевпорядні організації. Тобто скрізь потрібно десь за щось доплатити, заплатити. Що цікаво, такі ж опитування проводили і у країнах Європи. І хоча кожного року, як повідомляється за статистикою на сайті «Свободна преса», публікація від 5 лютого цього року, то за статистикою і за доповідями Євросоюзу, кожного року вони втрачають близько 120 мільярдів євро, проте прості пересічні мешканці європейці лише 4% стверджують, що їм доводилося давати хабаря. Причому це у невеликих кількостях. І що ще цікаво, принципи європейської корупції. По-перше, не красти в себе, а по-друге, пересічний європеєць не вважає за потрібне сплачувати додатково за медицину чи за освіту, тому що за ці сфери люди отримують гроші, тобто отримують офіційну зарплату. Навіщо ще додатково щось їм сплачувати, щоб щось отримати? Навіщо потрібні подяки, якщо людина працює не за подяку, а за свою заробітну плату? От хотілося б, щоб і в нашій країні також рівень корупції знизився, і щоб дійсно було усвідомлення того, що ми не маємо платити за те, що і так повинні люди виконувати свої обов'язки. Вони виконують свої обов'язки за заробітну плату, тому додаткових прибутків не повинно бути. Але це все поки що залишається в наших мріях. Як ми бачимо, ситуація зовсім інша, і про це свідчить статистика, з якою дуже важко посперечатися. Ну що ж, бажаємо вам, шановні глядачі, поменше та порідше стикатися з такою проблемою. А ми на цьому завершуємо нашу програму. Нехай вам щастить!